Вітаю! На зв'язку Дивізія, і в цьому відео я розповім про Центр спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар допомагають у розвитку каналу. Також ви можете підтримати канал фінансово на BuyMeACoffee. Ще рекомендую вам підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який буде у описі. Центр спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України призначений для захисту прав і свобод громадян, суспільства і держави від кримінальних та інших протиправних посягань, захисту державного кордону, припинення дій незаконних воєнізованих або збройних формувань, терористичних організацій та організованих злочинних груп. У взаємодії зі Збройними силами України та іншими суміжними формуваннями центр забезпечує відсіч збройній агресії проти України та ліквідацію збройного конфлікту шляхом ведення бойових дій. Тобто бійці центру можуть залучатися до проведення завдань поліцейських загонів спеціального призначення, до прикладу для контролю масових заворушень, забезпечення громадського порядку, затримань та пошукових дій, до антитерористичних операцій, тобто до звільнення заручників, знешкодження терористів, мінімізації наслідків терористичних актів та попередження цих актів. Під час повномасштабної російсько-української війни центр виконує роль типового армійського підрозділу спеціального призначення, тобто виконує завдання спеціальної розвідки і елементи спеціальних операцій. Спеціалісти центру проводять розвідку з різним заглибленням в тил противника, там вони шукають позиції артилерії, засобів протиповітряної оборони, місця базування, командні пункти, вузли зв'язку, переправи та інші важливі об'єкти. Проводять диверсії на раніше згаданих об'єктах, порушують комунікації та управління військами, залучаються до прямих бойових дій, тобто до проведення швидких і високоманеврених ударів по противнику з метою нанесення йому максимальної шкоди, захоплення його позицій або для іншої мети. Для проведення таких операцій центр «Омега» укомплектований відповідними спеціалістами, тобто бойовими плавцями, снайперами, спеціалістами з гірсько-штурмовою та десантною підготовкою, кінологами, штурмовиками, операторами безпілотних літальних апаратів, а у військовий час комплектуються групами вогневої підтримки, тобто протитанкістами та артилеристами. Станом на сьогодні відомо, що до складу центру «Омега» входять 6 окремих штурмових загонів спеціального призначення.
які дислокуються у Києві, Харкові, Одесі, Олександрії та Львові. Кожен загін складається з груп спеціального призначення, які в свою чергу складаються з бойових груп. Гаслом загонів є вислів «За нами останнє слово», а літера Омега, яка є символом загону, це остання літера грецького алфавіту. Іншим символом є панішер – череп, який використовується у символіці різних загонів спеціального призначення по всьому світу. Історія Омеги розпочинається з 7 березня 2003 року. Тоді, за наказом номер 83 командувача внутрішніх військ Сергія Попкова, на базі 14-ї бригади спеціального призначення «Барс» був сформований спецпідрозділ «Омега», який створювали з упором на протидію тероризму. При цьому на Омегу покладалися типові завдання спецпідрозділів внутрішніх військ, а саме боротьба зі злочинністю, першочергово зорганізованою, забезпечення правопорядку, придушення масових безпорядків, охорона важливих об'єктів і громадських місць, охорона окремих персон та проведення затримань. Першим командиром Омеги став підполковник Новак Олександр Вікторович. Новостворений спецпідрозділ базувався на території навчального центру внутрішніх військ у селищі Нові Петрівці на Київщині. Барс, а відповідно й Омега, входили до Північного територіального командування. При цьому юрисдикція спецпідрозділу розповсюджувалася на всю територію України. Нагадаю, що тоді Національної гвардії не було. Перше її формування проіснувало з 4 листопада 1991 року по 11 січня 2000 року. Її частини, майно, навчальні заклади та особовий склад перейшли до внутрішніх військ. Для довідки, тоді Національна гвардія і внутрішні війська існували паралельно, а їхні обов'язки були майже дубльовані. Комплектування Омеги здійснювалося виключно офіцерами внутрішніх військ та Міністерства внутрішніх справ. А пізніше разом з розширенням штату почали залучатися колишні військовослужбовці та співробітники інших силових структур. При відборі увагу акцентували на десантниках, морпіхах, бойових плавцях, зв'язківцях, вибухотехніках та на людях з гірсько-штурмовою підготовкою. Кандидатів шукали і запрошували особисто або ж відбирали охочих шляхом співбесід і випробувань. Від кандидатів вимагали спортивний розряд в одному з видів єдиноборств, відмінне проходження психологічних тестів та тестів з фізичної підготовки. У перші роки формування підрозділу на закупівлю спорядження та озброєння витратили 15 мільйонів гривень, що на той час було колосальною сумою. Одним з перших серйозних завдань тогочасної Омеги стало забезпечення безпеки інавгурації Віктора Ющенка, яка проходила 23 січня 2005 року. 8 серпня 2006 року у складі Омеги була сформована розвідувальна рота спеціального призначення. У 2010 році на посаду командира Омеги призначили полковника Стрельченка Анатолія Миколайовича. У 2012 році в рамках підготовки до Євро-2012 Омега, як в цілому Інші підрозділи тодішніх внутрішніх військ, міліції та Служби безпеки отримала додаткове фінансування. У тому ж році, 8 червня, на базі розвідувальної роти спеціального призначення був сформований загін спеціального призначення по боротьбі з тероризмом. Десь в цей самий час розвідувальна рота спеціального призначення була перейменована у роту спеціального призначення. 9 липня у складі «Омега» сформували ще один загін спеціального призначення. Традиційно для тогочасних спецпідрозділів внутрішніх військ забезпечення «Омеги» було на досить високому рівні. Арсенал складався з пістолетів ПМ, АПС, Форт-14, Форт-21, автоматів АК-74, АКС-74, Форт-221, Форт-222, Форт-223 та Форт-224, підводного автомату АПС, снайперських гвинтівок СВД, ТРГ-42, Форт-301, помпових рушниць Форт-500А, Т та М, кулеметів ПК та Форт-401. Унікальним транспортом у розпорядженні «Омеги» були баги Бак-Томкар, але найчастіше використовувалася номенклатура транспорту внутрішніх військ, яка складалася з різних вантажівок, бронетранспортерів, фургонів та легкових автомобілів. Єдиним транспортним засобом бойових плавців «Омеги» був підводний буксирувальник СМ-5. Камуфляжі бійцями «Омеги» майже не використовувалися. В основному вони були одягнені в чорні та темно-сині спецкостюми, хоча іноді на старих фотографіях їх можна помітити в британському DPM, німецькому Флектарні та навіть у російському ЄМР. Використовувалися шоломи Каска-1, Каска-1М, Сокіл-1, Сокіл-2С та Центуріон 05. 12 березня 2014 року внутрішні війська були ліквідовані, а їх повноваження перейшли до відновленої Національної гвардії у структурі Міністерства внутрішніх справ. Почався активний процес реформування і оптимізації спецпідрозділів МВС, в ході якого «Омега» перейшла у підпорядкування НГУ. Через загрозу з боку Росії Національна гвардія почала мілітаризуватися. Відповідно, це повпливало на вектор розвитку «Омеги», яка потроху почала приймати вигляд армійського спецпідрозділу. У ніч з 12 на 13 квітня Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про початок антитерористичної операції на сході країни. Вже 13 квітня розпочалося розгортання сил АТО. За планом, гелікоптери мали доставити бійців «Омега» у Слов'янськ, а на їхнє підсилення повинні були прибути десантники з БТРами, які через погану координацію стояли біля селища Семенівка. Вже об 11 ранку бійці «Омеги» знищили два блокпости сепаратистів під Слов'янськом. Один з боку Краматорська, а інший з боку Харкова. На наступний день, 14 квітня, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов офіційно оголосив про початок АТО.
15 квітня бійці Омеги та Альфи висадилися з гелікоптерів Мі-8 на Краматорському аеродромі та взяли його під контроль. 17 квітня бійців Омеги перекинули у Маріуполь, де вони мали нейтралізувати нападників на військову частину номер 3057. 24 квітня спеціалісти підрозділу за підтримки бронетранспортерів та гелікоптерів знищили кілька блокпостів у районі Слов'янська. Пізніше, 5 травня, бійці Омеги та Ягуару не допустили прориву бойовиків з міста. В цей же день відбувся бій під Семенівкою, у якому брали участь бійці Омеги. З 9 по 19 червня за участю Омеги точилися бої за Красний Лиман, Закітне та Ямпіль. Починаючи з 17 липня, омегівці періодично брали участь у боях за Попасну. З 4 серпня по 17 вересня точилися бої за Ясинувату, до яких залучалися бійці Омеги. Відомо, що протягом 2014 року загін спеціального призначення по боротьбі з тероризмом, два звичайні загони спеціального призначення і рота спеціального призначення стали окремими загонами спеціального призначення. Перші бойові втрати Омега понесла 22 березня 2015 року. Тоді група розвідників, до складу якої входив заступник командира загону капітан Ігор Шпак, поверталася з нічного бойового завдання. На околицях Слов'янська група потрапила у засідку. На повороті дороги автомобіль підірвався на закладеному фугасі, відлетів у кювет і зіткнувся з деревом. У результаті підриву Шпак пережив клінічну смерть. Солдат Микола Твердохліб отримав серйозні поранення, але залишався у свідомості і намагався допомогти важко пораненому командиру. Розвідники, які їхали у іншій машині, доповіли про підрив та викликали допомогу. Важко поранених омегівців доставили до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Від отриманих поранень Шпак помер 24 березня, а Твердохліб перебував у комі і помер 28 березня. З 10 по 15 лютого бійці Омеги брали участь у Широкінській операції. Протягом 15-го року Омегу вивели зі штату Барсу та передали у підпорядкування головного управління НГУ. Третім загиблим омегівцем під час АТО став підполковник Олександр Бойко, який на той момент входив до складу спецпідрозділу «Вега-Захід». Зранку 3 червня 2017 року розвідувальний загін, що складався з 6 осіб під керівництвом підполковника Бойка, вирушив із міста Золоте на виконання бойового завдання. Неподалік Катеринівки та окупованого міста Первомайськ загін потрапив під обстріл ворога. Під час бою командир отримав чисельні несумісні з життям поранення. Евакуювати його тіло вдалося лише 12 серпня. Протягом 2017 року один з окремих загонів спеціального призначення об'єднався з харківським спецпідрозділом «Арес». З 20 грудня 2018 року регіональні загони спеціального призначення Національної гвардії почали називатися «Омега». В подальшому у кожному оперативно-територіальному об'єднанні, окрім Кримського, буде своя «Омега».
Досвід участі у антитерористичній операції, а згодом у операції Об'єднаних сил призвів до ще більшого акцентування уваги на типових армійських завданнях спеціальної розвідки, тобто на диверсійні та розвідувальні дії в тилу противника, контрдиверсійну діяльність та прямі бойові дії. Однак при цьому типові правоохоронні завдання залишалися. В цілому під час АТО і ООС спеціалісти Омеги виконували функцію протидиверсійного та розвідувального підрозділу. Через розширення штату і зміну способу застосування підрозділу змінився спосіб комплектування та підготовки особового складу, змінилося спорядження, озброєння і техніка. Озброєння Омега стало важчим. З 2014 року, як мінімум Арес, який пізніше увільється в Омегу, отримав бронемашини «Спартан». Десь в цей самий час Омега отримала бронемашини «Кугуар». У 17-му році були закуплені квадроцикли «Метеор-1», а приблизно у 19-му році підрозділ отримав бронемашини «Варта» та «Козак-2», а пізніше у 20-му році «Новатори». У тому ж році Омега почала активно отримувати нові зразки озброєння, а саме пістолети Glock 17 та автомати UR-15. Арсенал також доповнився гранатометами Ford 600, протитанковими гранатометами RPG-7 і їхніми американськими копіями PSRL-1. Номенклатура снайперських гвинтівок доповнилася М82, ТРГ-22, ТАК-50, АПР-308, СРС та ЮАР-10. Штатним камуфляжем став хижак, але інколи омегівців можна було побачити у типовій гвардійській оливі, мультикамі, варані, а на показових заходах у грінзоні та сноудріфті. А якщо враховувати спецпідрозділи Арес та Вега-Захід, які увійшли в Омегу, то до списку можна додати варіації Атаксу та Жаби. Поки що інформація про більшість проведених операцій і змін в Омезі засекречена або ж просто не структурована. Тож далі я розповім про події, інформація про які збиралася з фото та відеоматеріалів, інтерв'ю, документальних фільмів та розповідей очевидців. Відомо, що підготовка Омеги до проведення контрдиверсійних заходів почалася приблизно за півтора місяці до початку повномасштабного вторгнення. 9 лютого 2022 року розпочалися командно-штабні навчання «Заметіль-2022», до яких залучили Національну гвардію, а відповідно і Омегу. Відомо, що на Київщині бійці Омеги проходили навчання з відбиття штурму після повітряного десанту противника. У лютому, за кілька діб до початку російсько-української війни, підрозділи Омеги перебували у зоні ООС. Як мінімум, вони були помічені в Луганській області, зокрема в районі Щастя. 24 лютого почалася повномасштабна російсько-українська війна. Бійці всіх регіональних підрозділів Омеги опинилися в авангарді відбиття атаки російських військ. Бійці Київської Омеги зустрічали російські війська в Вишгородському районі Київщини, а якщо конкретно в районі Димера. Через швидке просування росіян деякі бійці залишилися в їхньому тилу і пізніше були вимушені виходити самотужки. Вже о 9 ранку частини Омеги разом з підрозділами ССО та ГУР вступили в бій біля Гостомельського аеропорту. І одним із перших вступили в бій з російською 11-ю гвардійською десантно-штурмовою бригадою.
Приблизно в цей самий час Харківська «Омега» разом з 92-ю окремою механізованою бригадою та підрозділами ТРО провела атаку на блокпост розвідвзводу 25-ї мотострілецької дивізії на північно-східному перехресті доріг окружної дороги Харкова. У результаті атаки були знищені один Т-80 БВМ, дві МТЛБ та до 10 російських військових. До вечора 26 лютого українські сили, зокрема й бійці «Омеги», відступили з околиць Гостомельського аеропорту, закріпилися на річці Ірпінь та тримали оборону в напрямку Бучі та Ірпеня. Зранку 27 лютого у Харків прорвався загін спецпризначенців 2-ї окремої гвардійської бригади спеціального призначення, який зміг закріпитися у будівлі 134-ї школи. Приблизно о 9 ранку добровольчі підрозділи Сили територіальної оборони, спецпризначенці Корду та Омеги і частини 92-ї бригади оточили школу. До 22-ї години вечора росіяни були повністю знищені. Під час бою загинув головний сержант Омеги Вадим Андрієвський. З 4 по 6 березня бійці Омеги вели бої за Мощун на Київщині. 7 березня бійці Омеги брали участь у відбитті прориву російської диверсійно-розвідувальної групи у східних околицях Харкова біля ресторану «Роза вітрів». Під час бою загинув командир групи снайперів підполковник Олександр Орлов. В ніч з 10 на 11 березня бійці Омеги відбивали атаку російських десантників, які змогли перейти річку в районі Мощуна. 12 березня спецпризначенці під керівництвом майора Романа Собківа та старшого лейтенанта Віктора Головка були відправлені для ліквідації російських десантників, які зайняли плацдарм на лівому березі річки Ірпінь в районі села Гута Межигірська. Там на них чекала засідка. У результаті Омега вступила в бій з переважаючими силами противника. Під час бою росіяни двічі намагалися висадити десант з гелікоптерів. Однак ці спроби були відбиті. Омегівці були змушені вести бій з непідготовлених позицій. Через це було прийнято рішення відступати. У результаті бою майор Собків та старший лейтенант Головко загинули. 18 березня в районі Любимівки Донецької області група Омеги потрапила у засідку переважаючих сил противника, у складі яких було два бронетранспортери. Капітан Сергій Смілін першим вступив в бій і пошкодив один бронетранспортер пострілом з протитанкового гранатомету. Своїми діями він викликав вогонь на себе і дав групі можливість відійти, а сам загинув, отримавши несумісні з життям поранення. В кінці березня на початку квітня бійці Омеги разом з бійцями 74-го окремого розвідувального батальйону брали участь у виведенні групи морпіхів 36-ї окремої бригади з оточеного Маріуполя. З морпіхами зустрілися в районі між Вугледаром та Волновахою і вивели на підконтрольну Україні територію. 28 квітня на Харківщині був звільнений населений пункт Кутузівка, у боях за який брали участь бійці Омеги. 12 травня в районі східної околиці села Норцівка на Харківщині група Омега потрапила у засідку. У результаті бою загинув інструктор кінологічної групи старший сержант Павло Митюк. 30 травня в ході вогневого контакту з силами противника під час сильного артилерійського обстрілу Забезпечуючи відхід групи, загинув полковник Владислав Алеров. Під час бою він врятував одного з своїх бійців, надавши йому невідкладну допомогу. У червні група з 20 бійців «Омеги» відбила у переважаючих у кілька разів росіян територію підприємства «Укрхіменерго» у Сєвєродонецьку. Спецпризначенці змогли захопити в полон 6 російських військовослужбовців та 4 дні утримували зайняті позиції. 8 червня у населеному пункті Богородичне на Донеччині під артилерією ворога загинув капітан Євген Цеков. 17 червня біля села Дементіївка на Харківщині відбувся бій з російською диверсійно-розвідувальною групою, у результаті якого ліквідовано 4 російських спецпризначенців. Починаючи з 25 червня загони «Омеги» брали участь у боях за Лисичанськ. 28 червня в районі Дементіївки на Харківщині відбувся наліт на російський опорний пункт, який був успішно захоплений. 12 липня, виконуючи завдання на території Донецької області, у вогневому контакті з противником загинув головний сержант Максим Грабчак. 13 серпня поблизу села Соснівка на півночі Харківщини росіяни атакували бронемашину, яка прямувала на медичну евакуацію. У результаті засідки загинув капітан Вадим Манько, який залишився у машині і прикривав відхід групи з кулемету. 22 серпня, відбиваючи наступ росіян в районі Авдіївки, під мінометним обстрілом загинув майор Вадим Зеленюк. В ході бою за допомогою ПТРК він знищив дві ворожі БМП. 3 вересня загинув капітан Олександр Фомін. Того ж дня в районі Великих Новосілок на Донеччині загинув старший сержант Едуард Мирошниченко. 11 вересня в ході звільнення селища Уди на Харківщині загинув майстер-сержант Сергій Алфімов. 11 листопада в районі населеного пункту Стельмахівка на Луганщині загинув майстер-сержант Ярослав Бондар. Цей же день на Луганщині загинув капітан Дмитро Тітюцький. Починаючи з 29 жовтня, бійці «Омеги» брали участь у боях за Павлівку Донецької області. 3 листопада регіональні підрозділи «Омеги» були об'єднані в один центр спеціального призначення «Омега» наказом номер 600 від 20 вересня. Об'єднання підрозділів в один центр – це максимально правильна реформа, яку насправді потрібно було втілити досить давно. Завдяки об'єднанню підрозділи отримали єдине командування і в цілому суттєво покращувалася взаємодія між ними і ефективність їх застосування. Начальником центру призначили генерал-майора Павла Яцюка. З формуванням центру типові поліцейські і антитерористичні функції «Омеги» нікуди не зникли, але на передній план все ж вийшли типові для армійського спецпідрозділу завдання спеціальної розвідки. Станом на сьогодні відомо, що до складу центру «Омега» входять 6 окремих штурмових загонів спеціального призначення, які дислокуються у Києві, Одесі, Львові, Харкові та Олександрії. 17 грудня в районі Авдіївки загинув молодший лейтенант Тарас Кутний, а в районі Кам'янки молодший лейтенант Роман Угровецький та капітан Микола Саєнко.
Відомо, що на початку 2023 року бійці центру проводили операції у лісах біля Кремінної на Луганщині. 18 лютого в районі Новобахмутівки на Донеччині у бою з наступаючими силами противника загинув старший лейтенант Олег Грама, який під час бою зміг знищити ворожу БМП пострілом з ПТРК «Джевелін». 22 березня в районі Кам'янки загинув лейтенант Віталій Гард, а 31 березня в районі Авдіївки майор Анатолій Лоюк. Весною та влітку бійці «Омеги» проводили операції в районі населеного пункту Сватове на Луганщині. 27 липня до складу Центру спеціального призначення «Омега» увійшов Одеський окремий загін спеціального призначення Національної гвардії. Відомо, що у грудні спеціалісти «Омеги» брали участь у боях в районі Роботиного на Запоріжжі. 6 лютого в селищі Терни на Донеччині загинув старший офіцер Марат Сабіров. В той же день загинув старший лейтенант Артем Любей. 17 лютого 2024 року бійці «Омеги» разом з підрозділами ДПСУ, ГУР та СБУ забезпечували вихід підрозділів Сил оборони з Авдіївки. З початком повномасштабної російсько-української війни через розширення штату і потребу відновлення спроможностей критерії відбору в «Омегу» трохи знизилися. Однак для кандидатів на бойові посади вимоги все одно залишаються жорсткими. На бойові посади центр намагається брати людей віком до 45 років, а на посади забезпечення відкрита дорога й людям трохи старшого віку. Першочергово намагаються відбирати бійців Національної гвардії та інших силових структур, які мають бойовий досвід за вакантною посадою. І традиційно для «Омеги» бойові посади стараються комплектувати бійцями молодшого та старшого офіцерського складу. Відбір в «Омегу» на посади забезпечення складається з 18 підтягувань на перекладині, бігу на 100 метрів, бігу на 3 кілометри, тесту Купера, спарингу і психологічних тестів. Якщо ж кандидат бажає потрапити на бойову посаду, то до відбору додаються 95 повторень вправи козачок, 65 відтискань, 85 скручувань за 2 хвилини, 41 жабка за 1 хвилину і 3 раунди спарингу. Потім кандидати проходять базовий курс тактико-спеціальної, стрілецької, медичної, фізичної, топографічної та спеціальної інженерної підготовки. Після курсу визначається їх майбутня посада. В кінці курсу кандидати проходять професійний екзамен, в рамках якого деякі з них можуть бути відсіяні. Тривалість курсу в залежності від спеціалізації може тривати від 4 до 6 місяців або навіть рік. Підготовка здійснюється як на території України, так і за кордоном. Потреба збільшення вогневої потужності призвела до того, що у центрі з'явилися групи вогневої підтримки, а саме протитанкові розрахунки з ПТРК «Джевелін» та «Стугна», артилерійські розрахунки зі 120-мм Мінометами, 105-мм гаубицями МОД-56, 152-мм гарматами-гаубицями Д-20. Крім того, Омега має широкий штат дронщиків на розвідувальних, розвідувально-ударних та ударних безпілотниках. Спеціалісти центру були одними з перших у силах оборони України, хто ефективно та масово почав застосовувати FPV-дрони, але все-таки не перші в рамках російсько-української війни. Автомобільний парк центру поповнився бронемашинами «Рошель Сенатор», а бойові плавці Омеги отримали підводні буксирувальники ТАК-2000. Арсенал стрілецької зброї майже не змінився. До нього додалися кулемети М249. Гардероб центру також змінився. Штатний хижак, який доповнився своїм піксельним варіантом, у бойових групах поступився місцем мультикаму. У деяких групах можна помітити навіть польський ВЗ-93, а в індивідуальному порядку мавку та інші камуфляжі. З початку свого формування Омега пройшла трансформацію від сугубо правоохоронного і антитерористичного підрозділу до центру, який здатен виконувати завдання спеціальної розвідки та проводити елементи спеціальних операцій. Власна сформована роками досвіду школа підготовки та навчальна інфраструктура дозволяють якісно готувати спеціалістів різних профілів. Ці фактори роблять центр Омега гнучким і ефективним інструментом у протидії гібридним, терористичним та прямим військовим загрозам Україні. А досвід і навченість особового складу дозволяють проводити операції в найжорсткіших умовах. На цьому про Омегу все. Не забувайте про підписку, вподобайку і коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі.